Добрий вечір, слава Ісусу Христу! Так, дійсно, я виглядаю як Тарас Стадницький, який не має жінки і двох дітей. І нарешті замутив з Танькою, ну. Розумієте, якби то. Так, я син вчительки. Я син вчительки, і існує такий стереотип, що всі діти вчителів, вони трошки дурачки. Такі трошки дурачки. Ні, дурачки то ті, що в тривогу на мопедах їздять. Оце дурачки, оце придурочні кончені. Дивіться, я син вчительки, і я та людина, яка їсть цукерки, які ваші сестри, брати, племінники приносять на 1 вересня вчителям. Просто прохання, в кого є маленькі родичі в 95-й школі, вже б якийсь, не знаю, там, м'ясний букет, якісь раки, опіллячко, розумієте? Тому що цукор скаче, я не можу вже їсти ті цукерки, та, ну. Благо, моя мама класна керівничка, конфісковує одноразки в учнів, вже якось, знаєте, плюс-мінус, там кола ліс, знаєте, ананас, манго, якось цей. Та, і насправді мені було доволі незвично вчитися, тому що коли я на уроці просився в туалет, то мама мені говорила, я тобі казала? Я тобі казала вдома сходити. А як я можу вдома сходити, там 40 хвилин тато сидить, ну. Куда? Та, ще було мені важко вчитися, тому що моя мама, вона порівнювала мене з моїм однокласником не тільки вдома, а ще й в школі. Вона казала, дивись, от Олег ліпше вчиться, має ліпші оцінки, їздить на олімпіади, має воші, а ти що, ну? Ти що, цукерки доїдаєш? Отак. І недавно був День вчителя, і моя мама організувала то велике свято, і я виступав в школі зі стендапом, і я виступав після пародії на Степана Гігу і ансамблю «Смерічка». Ну, я відчув себе на Таврійських іграх. Я думав, закривати буде Ель Кравчук з піснями своїми. І я розказував стендап, і я там завжди згадував вчительку з алгебри, я кажу, ну, дивіться, в школі я навчився списувати на уроці алгебри. І вчителька така, ні-ні-ні, то неправда, то неправда. Я собі продовжую, кажу, ну, мені школа дуже багато чого дала. Я, наприклад, навчився грати в покер на уроці алгебри. І вона така, ні-ні-ні, він блефує. Я такий продовжую і кажу, прикол, дивіться, мені дуже подобається вчителька з алгебри, тому що вона завжди говорила фразу, що на 9 знають всі смерті, на 10 знають відмінники, на 11 знаю я, а на 12 Бог. Я кажу, дивно, але в нашому класі вчився Бог.
І вона така, гарний прикол, плюс бал. Через деякий час мама каже, слухай, там щось Надія Йосипівна на тебе образилась. Я кажу, не вір їй, вона блефує. Ні-ні-ні. І я походив, знаєте, по школі своїй, подивився, що там помінялось, зайшов в туалет, а там кабінки. Там кабінки, які зачиняються. Там в умивальниках вода. Там умивальники! Там освіжувач повітря. Я коли вчився, знаєте, який освіжувач повітря був в туалеті? Тобі треба було вийти зимою мінус 5 на вулицю без куртки. От, освіжувач повітря. Реально, блін, стільки всього нового. Ну, тому що коли я вчився, ну, в туалеті пахло сигаретами, там дим просто стояв. Ти міг заходити і якусь заразу підцепити. Там не пахло, знаєте, колаліт, ананас манго, там пахло Вінстон синій. Весь час. Ну, бо що п'ятикласники приносили, то і курили. І це реально правда, я вам розказую правду, тому що це є сихівські школи. Розумієте, це спальний район Львова. І наші школи колись не змагалися, там, скільки учнів мають золоту медаль, чи скільки учнів поїхали на олімпіади. Ми змагалися, хто менше з учнів має умовний термін покарання. Розумієте, та. Нас навіть один з них на кенгуру їздив. Червоний диплом вкрав. Такі школи, та. Єдине, що не змінилося, це пляма в спортзалі. Прикиньте, хтось 15 років тому так харканув хорошо. До сих пір не можуть відмити. Так, ну гарно, гарно такі спогади про школу. Дивіться, але повернемося до трендів. Чули такий тренд, дівчата собі придумали, що якщо вони будуть в четвер пити каву з корицею, то в них з'являться гроші. Чули таку штуку? Поаплодуйте, хто чув. А хто п'є? Хто п'є каву з корицею? Є таке? Ну, бо я якраз хотів десь 2000, знаєте, позичити. Думаю, цікаво, чи з'явилися. До речі, наші любі глядачі на Ютубі, напишіть, чи ви п'єте каву з корицею і скільки вам грошей то приносить. Тому що, чесно, дивіться, кава з корицею в четвер. Четвер завжди був рибний день. Я не розумію, лупаніть еспресо зі скумбрією, макіято з тюлькою, ну там, лате з карасями. Ну, якби то. Ну, я випив каву з корицею, мінус 100 гривень на карті. Де гроші? Я не розумію. Що я роблю не так? От що робив так, це мій сусід. Я згадую, що він пив по четвергам чекушку столичної. Але ніде не працював. Ви спитаєтесь, де в нього гроші з'являлися? Так він крав металолом по середам. Вот.
Он де золота жила, дівчатка. Think about. Трошечки. І мені дуже дивні дівчата, які в то вірять, тому що я ні разу не бачив, щоб дівчина рік пила каву з курицею по четвергам. І така, знаєте, на вулиці підходить до Ніколаса Карми і каже: чуєш, малий, ти взагалі до мене не підходь, нічого не питай. Ну, бо тут такі цифри, ну ти не встанеш. Хоча я бачив, як дівчина, яка рік п'є каву з корицею, ходить до гастроентеролога. Таке я точно бачив. Дивіться, просто запам'ятайте собі, єдина кава, яка принесе вам гроші, це кава «Галка». Ви її раз п'єте і 2 місяці взагалі нічого не п'єте. Тому що там всередині і кава, і кориця, і чай Ліптон, все підряд. Ну, там віднімає просто бажання пити каву. І віднімає підшлункову. Просто найс. Так, до речі, про підшлункову. Дивіться, я працюю в закладі, в гастропабі, і це моя перша робота, де, власне, такий є колектив. Я тепер знаю, що таке робочі чати, робочі срачі, де город в пані Марії, ну, <laughs> такий гарний колектив. І знаєте, що я навчився на роботі завжди з собою носити ноутбук. Тому що він тебе відмазує від будь-якої роботи. Тобі щось там просить, такий каже, sorry, в мене call. І пішов. І пішов в п'яну вишню. Ну, бо так ліпше думається. Та, і це гастропаб, і нас там годують, і одного разу з'їли мою вечерю. Я заходжу в Google, пишу, не рекомендую цей заклад. В колективі криси. Я працюю в гастропабі арт-директором. Знаєте, що таке взагалі посада арт-директора? Це коли власника закінчуються друзі, він собі заводить арт-директора. От це. Це нормально. І, власне, робота в закладі, вона наклала на мене, знаєте, такий відбиток на сприйняття інших закладів. От ви коли приходите в заклад, заходите і думаєте, о, стиль лофт. А я думаю, спішили з відкриттям. Ви заходите такі, о, який гарний привітний персонал, офіціанти посміхаються. А я думаю, персонал під бухою на зміні. Ви знаєте, така ситуація, я думаю, кожен в такій був, коли до вас підходить офіціант і каже, а можете розрахуватися готівкою, бо в нас не працює термінал. І ви такі, напевно, якась поломка. А я думаю, сука, щось з ФОПами мутять. Вот гівнярі. Розумієте? Така правда. Я навіть гостей ділю на дві категорії. Значить, перша категорія гостей у гастропабі – це ті, які приходять такі, а з якого сорту картоплі у вас фрішка? От. І другий тип – це якийсь з землі ту фрішку їсть. І причому вони живуть разом. Там, і той другий платить за то все, <laughs> типу, що вона собі надумає. Там.
Лесенько. От, але знаєте що, найбільш колоритний персонаж в мене на роботі – це чувак, який виносить сміття. Бачили коли-небудь Термінатора? Бо такий самий, тільки без Сари Коннор. Але з цирозом. Такий. І я, знаєте, хотів би теж відкрити свій заклад, ясно, що концептуальний, нормально. Але, знаєте, з таким сервісом, як мами в дитинстві. Знаєте, що ви замовили собі бізнес-ланч, і до вас підходить офіціантка і каже, ну, коротше, поки зупи не з'їсте, от пюрешку з котлеткою навіть не думайте. Або ти такий заходиш і кажеш, а є у вас щось смачненьке? І офіціантка така, ну, не знаю, йди собі два яйка посмаж, знаєш. Там на кухні візьмеш. Або там, а можна печінковий торт? Який печінковий торт? У нас свято, ти що, блін? Куда? Там, або приходить офіціантка, ви їсте олів'є, а вона така, блін, яке олів'є? Спочатку все свячене, потім салати, ви що? І знаєте, щоб в кінці цього всього приходила мама з голубцями, <laughs> такою тарілкою, і всі думали, як би то все порозставляти на столі, щоб то все положити. Вот, так що все, скоро відкриття, я думаю, побачимося через 2-3 тижні. <laughs> Все. Всім гарного вечора, дякую, па-па!